З'явилися дані про втрати ворога, зокрема, є також повідомлення про те, що знову збиті російський літак і вертоліт. Це вже другу добу поспіль наші повітряні сили звітують про те, що вони збивають і ворожий вертоліт, і штурмовик Су-25. Це приємні добрі новини, але почнемо зі статистики. Втрати ворога станом на сьогоднішню добу, на 6 січня. Більше як півтисячі ворогів живої сили вже знищено, власне, з 5 на 6 січня, і вже 110 тисяч ми перевищили показник сумарно вбитих солдат і офіцерів з боку ворога. Більше як 110 тисяч. 23 танки за добу знищено. Це якийсь неймовірний просто такий показник. Очевидно, прилетіло якийсь пункт базування, 8 артилерійських систем, 5 РСЗВ так само вдалося знищити. Бачимо, засоби ППО не змінювалася ситуація. Ще також 16 бойових броньованих машин було знищено, один літак, один гелікоптер. Тут про це ми щойно сказали коротко. І 38 одиниць техніки, цистерн, вантажівок тощо. Це все свідчить про влучання, високоточні влучання на великій відстані за допомогою наших систем РСЗВ західного виробництва, хаймарсів і подібних, які знаходять, ну, наша розвідка знаходить, а вони вже влучають, власне, по пунктах базування, дислокації, скупчення ворожої техніки, живої сили. Якщо кількість вбитих солдатів і офіцерів ворога за минулу добу трохи нижча, менша порівняно з попередніми днями, там було плюс 700 і більше, то зараз маємо там більше як півтисячі, це все одно такий солідний показник. Не можна сказати, що темпи знищення ворога зменшуються. Однак саме кількість танків, 23 знищених танки, 16 бойових броньованих машин, 8 артсистем, РСЗВ і кількість техніки, яка теж десятками була знищена за минулу добу або потрапила в статистику за минулу добу. Все це свідчить про те, що дуже активно, системно йде підготовка, по суті, до контрнаступу, і саме в болючі удари ворог відчуває по своїй тиловій інфраструктурі. Трохи далі від лінії фронту бачимо, що повідомлення про те, що щось прилітає, щось знищується постійно там на Запоріжжі, на Херсонщині та й зі Сватового, і зі Сходу ми з Макіївки, з тієї ж ми чули подібні новини, коли пачками там, власне кажучи, під завалами гине ворог і втрачає техніку, відео відповідні з'являлися за минулі декілька діб навіть з ворожого боку. Все це свідчить про те, що системна така робота на те, щоб розпочати вже контрнаступальні дії, справді ближче там до лютого, до весни, це все відбувається.